У будні й у свята працівники Південноукраїнської АЕС пам'ятають про тих, хто нині захищає країну. В день вишиванки частині Національної гвардії України, що стоїть на варті атомної станції, було передано спеціальне обладнання. Воно підвищить боєздатність підрозділу, а відповідно і безпеку підприємства.
Ці прилади, ми їх вже опробували. Вони ставляться на великоклуб, великокаліберні кулемети і де працюють вночі. Набагато видніше стає шахеда, який модернізувала Російська Федерація. Тому ми надіємося і ми впевнені в тому, що вони будуть служити на благо нашої, нашого всього південно-українського комплексу, захищати з неба.
Пристрої вартістю триста вісімдесят тисяч гривень було придбано за кошти, зібрані працівниками енергокомплексу. З перших днів повномасштабного вторгнення на Південноукраїнській АЕС триває благодійна акція «Допомога захисникам України». Традиційно кожну партію допомоги воїнам передає один із підрозділів атомної станції. Цього разу справу довірили генеральному директору та профспілковому лідеру.
Від всього трудового колективу хочемо вручити нашим хлопцям, які оберігають нас деколи в не зовсім сприятливих умовах, але стараються виконати свою бойову задачу, захищаючи не тільки атомну станцію, але й територію України. Використовуйте і разом до перемоги. Слава Україні!
Ці пристрої допоможуть вам далеко бачити і їх использовать с пользой для вас, чтобы вы возвращались всегда живые, здоровые к нам.
Війна триває, атомники не зупиняються. Одноденний заробіток за травень знову перерахують у фонд благодійної акції, щоб мати змогу підтримувати наших захисників і надалі.